Тож для початку поговоримо про те, чому саме краще обрати Python. Python – це неймовірно популярна, затребувана, сучасна, потужна скриптова мова програмування, що пропонує низький поріг входження для початківців його вивчення. Відмінною рисою Python є простий у використанні синтаксис, що робить цю високорівневу мову програмування ідеальною як для новачків, так і для тих, хто хоче змінити напрямок у IT. Багато IT-компаній готові брати навіть новачків-стажерів на оплачувану роботу, не кажучи вже про професіоналів, яким майже завжди пропонують солідну на тлі інших мов грошову винагороду. Незважаючи на відносну простоту вивчення, Python дозволяє вирішувати різні завдання і писати досить складний код. Python є універсальним, тому підходить для вирішення завдань у різних сферах. Він може застосовуватися в таких областях, як розробка мобільних додатків під iOS та Android, десктопних додатків для Windows, Mac OS та Linux, ігор, у веб-розробці, машинному навчанні, аналізі даних, освітніх проєктах, створення ERP-систем та бізнес-додатків. Складно придумати завдання у програмуванні, з яким би не впорався Python. Десктопні програми, мобільні програми, машинне навчання та обробка даних, створення ігор тощо.